Повноцінно жити з діагнозом аутизм можливо, це підтверджує європейський досвід за кордоном. З такими людьми працюють змалечку, тому з часом їх вдається повністю соціалізувати. Малеча ходить і до садочку, і до школи, а дорослі знаходять роботу.
Чем раньше начать корректировать аутизм, тем больше шансов на успех или на хорошую коррекцию, на доведение человека до более-менее состояния, когда он может выполнять некоторую работу. Кто-то очень умный, кто-то простую техническую, но, по крайней мере, он сможет сам себя как-то обеспечивать.
В Україні ж з ранньою діагностикою аутизму проблеми, так само, як і з ефективною корекцією. Якщо у світі цією недугою займаються неврологи, то в Україні – психіатри. До того ж, закордонні програми, які допомагають особливим людям, в Україні майже не використовуються. Держава виділяє кошти не на навчання спеціалістів, а на пігулки, які проблему не вирішують. Один із небагатьох закладів, що займається з дітьми дощу, працює у Вінниці. Тут малечі допомагають як можуть.
З такими дітьми працюють різні спеціалісти. У нас в центрі є лікарі-психіатри, психологи, логопеди, працюють різні методи фізичної реабілітації.
Однак батьки дітей з особливим станом запевняють, те, як займаються з їхніми дітьми – крапля в морі для їхньої адаптації.
Плани тема знову ж, особливо коли йдеться про плани такі великі дуже. На папірцях є в законі прописано, що є асистент вчителя. Асистент вчителя, можливо, існує, але він знову ж таки десь в повітрі. Він має, це знову ж таки має фінансуватися. Знову ж таки, асистент, він повинен знати методи, за допомогою яких можливо допомагати дитині ось, соціалізуватися, знаходитися в колективі. Правильно, щоб так, навіть самокорекція, вона повинна на протязі всієї школьного життя, на протязі всіх цих періодів проводитися постійно.
У Вінниці освітяни обіцяють найближчим часом виправити цю ситуацію. Вже з вересня в місті має розпочати роботу Центр інклюзивної освіти, де батьки дітей дощу зможуть отримувати консультації з будь-яких питань. Ірина Коваленко, Олександр Скришевський. Новини телеканал «Еверест».